Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. У кожного із вас є свої улюблені іграшки. В когось м'ячик, в когось лялька, в когось машинка, у когось кубики. Іграшок є дуже багато. Вони є різні, і великі, і малі. Я пропоную послухати віршик. В мене іграшок багато. З глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, з дерева, з паперу. Є у мене кубики, м'яч і дзига, мавпочка і білка, грузовий автомобіль, звірі з різних всіх країн. Ой, а хто це стукає? А ось і вухастик завітав. Вітаємо тебе, вухастику.
Я теж вас вітаю, малята. Я дуже радий вас бачити. Я дуже-дуже поспішав до вас. Чув, що ви про іграшки будете розмовляти. І я теж хочу розповісти про свою улюблену іграшку.
Вухастику, а яка ж в тебе улюблена іграшка?
Ой, малята, у мене є чудовий м'ячик. Я дуже люблю гратися з ним.
Вухастику, а що ж такого чудового в твоєму м'ячикові?
Мій м'ячик можна підкидати, котити. Мій м'ячик вміє підстрибувати, коли його кидаєш на землю. І взагалі він такий чудовий, гарний, має зелений колір, як травичка.
Вухастику, ми з малятами дуже вдячні за розповідь про твою улюблену іграшку. А я пропоную нашим малятам сфотографуватися зі своїми улюбленими іграшками. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Велика і мала іграшка». Тож сідаємо зручненько і уважно-уважно слухаємо.
Молодці, малята, ви розумнички. Дякую вам за увагу і чекаю ваших фотографій з вашими улюбленими іграшками.
Я теж буду чекати з нетерпінням ваші фото. Мені так цікаво дізнатись, яка ж у вас улюблена іграшка. До зустрічі, малята!